Усім привіт! З вами я, LongFramLington, і сьогодні ми будемо продовжувати захоплювати світ в Age of History 2 за Молдову. В минулій серії ми захопили половину Греції, а також половину Австрії і Польщі. Тепер наша територія виглядає ось приблизно ось так. Ні, ну якщо чесно, доволі в натурі велика територія, прям, я би навіть сказав, величезна, враховуючи те, що ми починали з ось тих чотирьох територій. В цій серії що я планую? Можливо, напасти на Хорватію, можливо, знову на Грецію. А можливо, блядь, вообще нахрен на Білорусь, хто його знає, а? Як там вийде, так так і буде. Але зараз мені треба, бляха-муха, асимілювати людей, тому що золота ніхіра, а от люди недовольні, от їх дохуя. Тому щастя 73, о, 73% на руках, блядь, <laughs> на очах народилось 1%. Давайте, будемо починати тоді, не будемо затягувати. Я, кстати, з кимось воюю. Ні, я ні з ким не воюю, значить все окей, норм. Я з Білорусією можу зробити союз. Укласти унію точно ні. Запропонувати союз. Ну, кстати, а ну десь, укласти унію. Блядь, вони не хочуть унію, сука. Ну окей, тоді просто той. З ким я можу унію укласти? Я можу, наприклад, з... Блін, я навіть не знаю. А ну з Польщею укласти унію. А ні, блядь, вони у нас хренові ті стосунки. Давайте просто нафармимо трохи грошей і потім асимілюємо трохи людей, а потім вже на когось та й нападемо. Давайте подумаємо, кого ми можемо асимілювати. Поки що нахрен то не треба, поки що ще живемо. Поки що взагалі нормально. Ой, та. Я себе, кстати, трохи хреново почуваю, тому можу не так активно все говорити, не так активно казати. Та. Аж і пельменів з оцтом поїв, то, блядь, вообще капець, блядь. Я себе відчуваю, я не знаю, як, блядь, після атомної бомбардировки якоїсь. Але нічого страшного, відео все рівно треба. Блядь, я воюю з Болгарією, піздець. Ви чо, болгари, давайте, блядь, мирно, мирно домовимося і не будемо нахрен то все, блядь, виясняти. Все. В плані, блядь, пропозиція було відхилено. Ви чо, блядь? Ви чо, пацани, блядь? Окей, блядь. Діло пахне, мені здається, смаженим. Тому, що би, бляха-муха, зробити? Окей, давайте, блядь, так як на нас напала йобана Болгарія, то по факту, блядь, що нам треба зробити? Болгарія ще з кимось воює, блядь, ні з ким не воює, сука. Окей, будемо тоді робити суперкруту армію.
Ну, або хоча б то, що я можу <laughs> зробити, і назвати суперкрутою армією. Блядь, запропонувати союз. Та йобана, блядь, Білорусь ні з ким нахер не хоче союз. Ой, блядь, та воює, та Білорусь там з півсвіту воює. Ну, короче, піздос, блядь. Ну, мати союзника в виді Білорусі було б дуже файно. В Білорусі і армія сильна, і, блядь, територія велика. Тому, блядь, відносини треба прокачувати тільки так, тільки так. А зараз з Болгарією будемо, блядь, воювати. І, сука, вони зараз побачать, що таке, блядь, що таке нахрен наш флот, блядь, охеренний. Навіть не, і не важливо, що в цій грі взагалі, блядь, немає нахрен морських сил там і т.д. Головне то, що я, блядь, в це вірю. Головне то, що я так, ну я так відчуваю. Я так відчуваю. Я так просто відчуваю. Все. Більше нічого нахуй не треба. Єбать, в них там армія. Ні, блядь, треба. Ой, блядь. Окей, короче, похуй. Роз'їбемо їх. Роз'їбемо. Я, блядь, вірю в це. Та головне вірити, блядь. А все інше. Ой, блядь. Знаєте, я вже, блядь, щось не так сильно нахуй вірю в то, що їбать, я їх роз'їбу. Коротше, хороша можливість до мирних переговорів їх закликати. Тепер, блядь, в Софію заходим. Похуй. Ой! Блядь, вони відмовились від мирних переговорів, суки такі їбані, позорні, блядь. Ні, ну вони ж, блядь, просто розуміють, то, що якщо я прям дуже сильно захочу, я їх все рівно роз'їбу, блядь. Я їх все рівно роз'їбу, якщо я прям сильно захочу, блядь. Вони ж того не розуміють, вони, типа, цього не знають, блядь, ну. Ох, як надаремно, надаремно ви не знаєте моєї сили, підараси. Ви ж, блядь, справжні хуйсоси. Не, блядь, платіть, уєбане. Де там Алжир, блядь? Ніхуя вже. Не, пацани, давайте так. Торговий запит, ви мені. Не, не я. Я вам давайте. Ви проти кого воюєте? А, бля, проти кого знову. Коротше, давай я вам військовий прохід, а ви мені 29 тисяч золота. А, найс, блядь, тупо на халяву золото отримав. Блядь, от просто я пиздец хочу сильно роз'їбати болгарів, вона мене, блядь, прям бісить, я не знаю нахрен. Ну от просто, блядь, ну я не знаю нахрен, я не можу, блядь. Коротше, блядь, блядь, треба якось так на них напасти, щоб було комфортно атакувати, блядь. Ой, я навіть не знаю, блядь, як то. А вот сюди, бля, в Стамбул. Було би файно, тільки з двох сторін, блядь, оборону тримати. Ой, блядь, найс.
Все, блядь, чуваки, нахуй, ну ви можете, блядь, мирні, їбать, переговори провести, уєбани, я вам Стамбул віддаю. А ви завалите своє тупе, блядь, нікому нахуй не потрібне єбало, пацани. Давайте, блядь, домовлятись. Ви розумієте, що є така штука, як домовлятись, коли, блядь, кожен йде, сука, на свої, блядь, поступки нахрен. Давайте, блядь. Не страдайте хуйньою, блядь, страдайте мною. Вот сюди, блядь, Не, сюди нападемо, найс. Давайте, блядь, давай. Сука. Сука. Блядь, мене їбашуть. Ах, сука. Ну вам пізда. Ой. Шо ти? Ой, блядь. Короче, мені пізда, блядь, по-любому від Болгарії, тому. А, я навіть не можу, блядь, виділити васала. Ну, короче, мирні переговори, я це забираю, блядь, все. Найс! О, єбать, вигідно нахрен. Ось це, блядь, так нічого, слухайте. Ми та в'їбали піздець, блядь, армії, населення, но зато, блядь, одну провінцію. Ми, кстати, її можемо, блядь, назад обміняти в той самій Болгарії тупорилої, блядь, тупої, максимально конченої. Цю саму територію обміняти на якусь більш мені подобачну. Або в Білорусі обміняти, блядь, точно, пацани, давайте торговий запит. Я вам ось цю провінцію, а ви мені. А мені ось цю провінцію, блядь, ну, ой. Ну, блядь, ви мені ось цю провінцію. А, блядь, цю провінцію ви ж до кінця не контролюєте, сука, торговий запит. Ну, короче, я вам віддаю ось цю свою провінцію, кстати, дуже хороша, дуже потрібна. Ви мені, блядь. Блядь, що ви мені такого можете, блядь, прикольного дати? У вас тут толком нахуй ніхуя й нема. Ай, пішли, блядь, в пізду уєбане. Знайду, блядь, іншу країну, кому можна буде впарити це. Бля, може напасти на Хорватію тепер? Ну, ті, блін. Вроді, якби навіть, знаєте, так прикольно було би напасти на Хорватію. Хорватія вроді, блядь, взагалі не здається слабко. Окей, давайте я збережу гру. І все ж таки нападу на Хорватію. А там вже, блядь, ну подивимося. Як буде, так буде, короче. Все, блядь, стандартна тактика, якою я користуюсь, блядь, все життя. Як буде, так буде. Все, давайте, блядь. Ой, блядь, а в них щось армії тут, блядь, блядь, в них може бути велика армія, окей. Спокійно. Ой, блядь, окей, в них дійсно армія не то, що прям погано. Окей, мирні переговори, пацани, ви мені віддаєте що? Блядь, що ви мені таке віддаєте? Короче, пацани, віддавайте мені Осієк і на цьому домовились, блядь. І на цьому ми домовились. Розуміли мене, тварюки такі, блядь? Уйоби.
Окей, ви, блядь, не домовились. Ну окей, зараз будете жаліти. Зараз будете жаліти, що на умовах там тих, блядь. Сука, треба більше армії, блядь, в мене армії, ну ніхуя, типа, блядь. Давайте відступимо, коротше. Ну якщо що, мирні переговори запропонуємо все рівно. Вдруг, блядь, вийде наїбати їх на ще більше території. О, ось так, блядь, який кайф був би забрати. Nice, їбать, я наїбав їх! В мене армії ніхуя не залишилося, але я все рівно їх наїбав. Просто, блядь, шедеврально. А золото тільки більше трошки під фарму. Ой, блядь, все. Блядь, як шедеврально. Ну просто гляньте на мої території. Та я, блядь, справжня сверхдержава вже. Я просто справжня сверхдержава. Все, блядь. Блін, може когось на прев'ю взяти? Ну, блін, кого? Я навіть не знаю, блін, кого можна так-то по факту на прев'ю взяти. Ну, по факту Болгарія. Ми з нею Хоча я думаю, я знайду кого взяти на прев'ю. Ну, наприклад, Болгарія непогано дивиться на прев'ю. Можна, наприклад, навіть отако збільшити її трохи, ось тако. Ой, тут щось, наприклад, написати. Блять. О, ну, в принципі, можна так зробити. Ну, я не думаю, що буде прям дуже прикольне прев'ю. Треба шукати щось інше, а також кого, на кого можна напасти і забрати території. Так, зберігаємо обов'язково гру. Я ж не бездарь не зберігати. Кстати, Польщу можна захопити. Ось цю, точніше, територію, яка залишилась від Польщі. Ось сюди, а ось сюди тисячку. Nice. А ось тут. Блядь, а ось тут я що, не кинув, блядь, нічого? Походу нічого. Коротше, нападаємо. Або ні, спочатку ультиматум. Вимагаємо цю територію, блядь, або наші війська. Ну, коротше, вам пізда, пацани, блядь. Ми не терпим, блядь. Ми не терпим, їбать. Ми не терпим. Хештег не терпимо. Лохи тупі, блядь. А тепер давайте мирні, блядь, переговори, уєбане. Ну, блядь, і треба було того. І треба було того. Бля, могли просто спокійно віддати території, і ніхто би не помер, бля. Так, мороки з вами, ой, як дохуя. Ну, коротше. Що я планую? Блядь, може добити нахрен Хорватію, у них там армії то і не дуже було. Ну хоча, блядь, скільки ходів мені? Блядь, 32 хода. Почекаємо чи нападемо на когось ще. У мене, походу, вроді, ну така, знаєте, тип. Ну, тип непогана армія, ну тип, блін, могла б бути і краще. Ну, типа, ви поняли, ну тип, ви зрозуміли, та, ну типа, та. Блін, може Чорногорію захопити? Коротше, в Чорногорії армії ніхуя, єбашим, блядь, армію в Констанцу.
А, блядь, що там таке нахрен? Та нормально все в мене, блядь, по територіям. Ой, блядь. Нормально, люди, блядь, мене вірять, люди мене люблять, все. Блядь, на Україну нападати ризиковано, у них дуже великі території, я боюсь, що не потягну. Коротше, зараз, блядь, берем і нападаємо нахрен на Чорногорію. Стільки спочатку, одна секунда, сюди свою армію велику приведу. Бля, а в Чорногорії є якісь союзники? Ну, блядь, Велика Британія. Ні, з Великою Британією краще покачати трошки відносини, знаєте, ну мало там що, мало там як. Блядь. Єбать, повстанці! Я, блядь, вы чё, пацаны, блядь, споко. Мы ж, блядь, нормально домовились, не? Нормально, стопе, блядь, стопе. Стопе, стоїмо на місці, суки. Зараз вам таких піздюлей дам, що, блядь, будете надіяти, що я, блядь, вас пожалію, уєбане ви. Коротше, вам пізда одними словами. Пам, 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 блядь, з якою ви армією хотіли мене, блядь, чуваки, перемогти? Тим паче, нахрена ви, блядь, взагалі протестуєте? Нормально в мене живеться, блядь, економіка росте тільки так. От, блядь, що, на адміністрацію їбашим. Нітра трохи, та кому не похуй на ту нітру, а, бля. Ну окей, так, знаєш, чисто по приколу вкачаю. <laughs> Окей. Я хотів на Чорногорію вроді напасти, правда? Скільки відео йде? Окей. Відео дуже мало йде, 12 всього хвилин, тому, блядь, давайте ще на Чорногорію нападемо. Ну і, блін, я не знаю, що ще нахрен. Ні, і збережу спочатку гру, тому що, блядь, мало хто нападає, а я вообще не люблю ту херню з ними. Коротше, оголошуємо війну Чорногорії і їбашим їх. Тупом, блядь, їх єбать, в них армія сильна ви. Єбать в них армія. Коротше, пацани, давайте так, мирні переговори, мирні пацани переговори, мирні переговори, мирні переговори. Фух, блядь, не єбучі їх. Все, Будву забрали собі і все, нехай, блядь, там сидять, смердять. Найс, капець, я не думав, що у них така велика армія, але все рівно невеличку територію ми собі забрали. Та-та-та, я такий крутий, охуєнний суперджет. Коротше, я хотів з Білоруссю трохи поторгуватися, якщо так можна сказати. Давайте торговий запит, я вам віддам свою провінцію ось цю, а ви мені віддасте те. Блін, що я, яку я територію в Білорусі хочу? Блядь. Неосандець?
Блять. Прящів краще. Прящів, блять, охеренно. І давайте, пацани, я вам ще доплачу, во, блять. 3000 золота і військовий прохід, пацани. Та ви, суки, не хочуть, блять. Ну і пішли в пізду, блять. Уїбмани. Окей, блядь, треба ще на когось напасти, я збережу гру, тому що мало що, мало хто. Та, бляха-муха, ще на когось напасти, тому що невідомо, як там все буде. Хто то? Іспанія, блядь. Ні, блядь, я маю на увазі от той. Наприклад, запропонувати союз Іспанії, блядь. А ну, унію укласти. Укласти унію, давайте. Блядь, уїбани не хочуть унію. А хто хоче, блядь? Румунію роз'їбати. А ну, укласти унію, блядь. Укласти унію. Або запропонувати союз. Ні, пішов нахуй, а от укласти унію. Сука, ніхто не хоче унію. Ну і пішли ви нахуй, підараси. Що ви не хочете, блядь, зі мною дружити, значить я вас роз'їбу. Ви зрозуміли мене, блядь? І так буде з кожною, блядь, країною. Абсолютно. Зрозуміли мене, тварюки? Ну все, блядь, їм піздець. Їм недовго залишилось жити. Буквально так, знаєте. Декілька секундочок. <laughs> Ну що ви, блядь, тварюки, м? Не хочете жити? Не живіть, блядь. Я вас так роз'єбу зараз. І на тому можна буде закінчити в натурі серію. На нахуй, на нахуй, як охерительно. Давайте, пацани, віддавайте мені дві свої території і все, блядь, і домовились. Я з кимось ще воюю? Ні. Ну, шедеврально просто, ні. Все, давайте на цьому закінчувати. Та буде дуже коротка серія, максимально, блін, коротка, в якій я майже нічого не зробив. Ну, блін, скільки відео взагалі йде? Ще раз глянь. Блін, та, 15 хвилин це не так багато, як може здаватись. Ну, бляха, муха. <gasps> Роз'їбемо ще раз, блядь, <clears throat> Грецію, мені похуй. Їбашим Грецію. Їбашим Грецію, їбашим Грецію. Блядь, я за Албанію воюю. Та від'їбіться від мене, ноунейми тупорилі. Все нахрен. Та вони згодні. Та я знову з Болгарією, блядь. Ну, блядь, давайте тоді так нахрен домовимося. Сука. Вони не хочуть домовлятись, бляді. Коротше, мені похуй, я їх просто роз'їбу, блядь. Я їх просто роз'їбу, блядь. Клята нахуй Болгарія. Я просто готовий тебе роз'їбати, блядь, що б мені це нахуй не стало.
Мирні, блядь, переговори нахер. Ось так, блядь. Якщо не так, то значить ніяк. Ви мене зрозуміли? Я надіюсь, ви мене почули, блядь. Не хочете домовлятися, блядь, не треба. Ну на моїх умовах ви грати будете точно, блядь. Зрозуміли мене, нахуй? Блядь. На моїх умовах граємо, супляки йобані. На моїх умовах граємо, блядь. Алло, блядь, ми на моїх умовах то граємо, сука. Споку, блядь, ви чо такі, їбать, агресивні, блядь. Блядь, ви чо такі агресивні, нахуй? Є! Бля, пацани, давайте нормально, блядь, без тої всякої хуйні. Ви віддаєте мені цю територію, а я вас тупо не розйобую. Ви розумієте, що я можу вас роз'їбати? Все, сука, кончена Болгарія, єбана, все, блядь. Вона по-любому, блядь, попаде нахуй в назву відео, все, блядь, тільки її треба якось так на прев'ю, блядь, гарно взяти. Во, блядь. Яке нахер збити назву відео, блядь? Срана Болгарія, блядь, щось типа того. Ні, треба ось ці території, отак сфоткати, во. Блін, во, найс. Срана Болгарія, охерительна назва серії, блядь, правда? Просто шедевральна назва серії, просто імба, блядь. Ну, коротше, там я виберу собі якийсь кадр, похрен. Абсолютно. Угу. Так, що
Так, що я хотів зробити? А, точно, я хотів їбати Грецію. Точно. Ну, давайте я цей момент пришвидшу, тому що його точно не буде цікаво дивитися. І ось наші території, ось такі вони вже великі. Знаєте, я так подумаю, що наша держава вже така велика, то давайте перейменуємо з Молдовського князівства на Молдовську імперію. Прикольно буде, ні, а в натурі давайте, реально. А так, МОЛДОВСЬКА ІМПЕРІЯ. Во! Просто шикарно звучить, ні. Ну ви просто погляньте, яка в нас вже велика територія, серйозно. Тож повний піздець, просто, як шедеврально. Ми просто і Болгарію перемогли, і, блядь, дуже багато кого. Ну, що можу сказати? Добре, на цьому я буду прощатись з вами. З вами був я, LongFramLington. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!